Всем привет, дорогие друзья, с вами...
Всем привет, дорогие друзья, с вами Марин
Всем привет, дорогие друзья, с вами Максим и...
і Юра.
И Павло! Нас Павло...
Макс, знімай себе трошки.
Ну и что? <laughs>
На. Ти виключив?
Ні. Так. Добре, я дала купальцю, бо в мене...
Ти не любиш своїх підписчиків? Я люблю.
Я просто вас обожаю. Навіть як то будуть дівчата.
Я люблю. Ну я що, я
Вакханалія! Вакханейшн!
Майнкрафт!
Макака!
Макаки, макаки, каки мої.
Так, ми зараз на стопу зажмемо. І йдемо. Вернулися, ми вам хотіли показати, як будують нас. О, нічого собі машинка!
О, покажи, покажи.
О, тве!
І ми знімаємо репортаж, яка машинка насправді.
Вау! А, то будують.
Максик, зніми задні фари тієї машинки.
Оу!
А, ну, чекай.
Що?
А не покажи, покажи на ті фари.
Олі Фремі теж треба показувати. А ви знаєте, що це таке? Вгадайте. Це є пісочниця.
Синьою лопаткою.
А це є турнікет.
Щось пахне капучином. Хто хоче капучино?
Де?
Всі утеплюються тепер пінопласт.
А це є... Ну, надіюся, ви не побачите. А, ні, бачите.
Новинка! Утеплюйтеся чорним пінопластом! Він набагато якісніший, ніж білий минулий. Утеплюйтеся ним!
От і що. О, кицюня.
І пийте! Яке це, що ми загубили?
Де?
Тихо, тихо, не чіпайте, я хай собі почув. А яка вона?
Люшка, ти що тут робиш?
А яка вона? Що ти така жирна?
Вона негерська.
Наш ти тікаєш?
Уї!
А о, я її вже бачу, вона там завжди тікала.
Пацани! Бо там ще щурі, я бачу, там щур один такий біля.
Там змії є?
Де?
Ти знімаєш там?
Там. Що ти, блін, шукаєш?
Блін, чекай, я подивися, що там є солом. <laughs> Шучу, шучу.
<laughs> Нафіг, блін. У-у-у.
Тюрма! Тюрма. Там, здається, був дяб з автоматом.
Ей.
Новинка. Обтелюєтеся чорним пінопластом. Він набагато якісніший, ніж білий.
Пийте гаряче. Я думаю, краще не йти.
Утеплює краще.
Пацани, краще не йти, бо тут, бачите, все заросло, не буде видно. Щурів, що, по-перше, не нападай на лице і ще змії навіть.
І, до речі, пийте гаряче капучино а-ля Юра.
О, що там таке? То кіт?
Та.
Він що собі за піську?
Та, вони вилазуються так, вони миють.
Я поняв.
Пішку.
Блін, не
Вони миють свої хуї 6 разів на день.
Що ти так тікаєш?
Навіть дівчата.
Палові.
Там чекаю.
Навіть дівчата миють.
Ти попала в репутацію!
Да,
Кіт, ти будеш
хто бачив того кота, ставте лайки.
О!
Якщо хтось живе на Україні.
О, пса того знімай.
Добре.
Що це за чорний пес?
Він чорний?
То молоти.
Та він чорний. Він не то такий, виходить, чорний.
Мартин.
Да.
Він траву їсть.
Знаєте, ви на, ну, там те, ну, перше відео.
Купляйте нового пса! Він їсть траву, вам не треба купляти корма.
Вау! Дивіться, перше відео в мене був один лайк.
Як Юра грає в КС.
От то я поставив, але друге відео ви взагалі, ви подивіться, чесно, але от третє,
Як Юра грає в КС.
а втретє ви, будь ласка, поставте лайків, ну хоч би 50, ну, будь ласочка. У мене ніколи так не було багато.
Поки не буде 50 лайків, нове відео не вийде.
Да, ну, будь ласка. Я вас...
Максик, ти знаєш, що тобі лайки принесуть кучу бабла?
Мені приносили. У мене 5 тисяч переглядів перенесло мені 230 гривень.
В чому? В натуральному житті?
В натуральному житті. Ні, мені на телефон прийшло, але потім мені я поміняв. 230 гривень дало. А було 201.
Ну, чесно, будь ласка, мені треба 50 лайків хоч би дістати.
Ні, чи 209, 209. 210 у тебе було. А, точно.
Я буду знімати відео, чесне слово. Ми будемо.
І ми будемо кожен день знімати.
Та, ми будемо кожен день, я говорю, зі школи, на вихідних. І... Ну, але, будь ласка, поставте лайк.
Тому що є маска.
Ви бачите, це є. Я вам...
Логово щурів.
Да, бачите, як ви бачите, я зараз вам приближу, може, ви будете бачити.
Прозуміруєш, Максим.
Ви бачите оцю дірку, бачите, зараз вам покажу ближче трошки. Я не хочу підходити, щоб не напав щур. Бачите, отам, отут три нірки. Це є щурів. Блін, та не лазь мене рюкзаку, я зараз тебе коплю.
Та я не лажу, я тільки зеленому очку.
Я зараз тебе коплю, блін.
Дивитися, чи є соломка. Так. Тюрма! Тюрма!
Тюрма. Тюрма, Максимку.
Там дяб з базукою, там дяб з базукою, там дяб з базукою.
Де? Ми вже знімаємо 5 хвилин.
Так?
Так?
Я пацани, мене вийшло не палату.
Треба 10 хвилин.
О, дивіться, пацани, бачите, тому щось там таке розтерте? Це є щось розтерлося, але похоже, щось таке.
Це похоже на пістолет. Ні, на УЗІ, на УЗІ.
Да, похоже. Да-да.
І на хуй.
А це дерево. Це дерево.
З Чорнобиля.
Ні, це дерево смайликів. Ой, кажу.